Панове, мої шанування, слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Польські аграрії дотримали своєї обіцянки і розпочали акції протесту, зокрема й на кордоні з Україною. Що зараз відбувається на вантажних переходах, далі в сюжеті.
Що? Опять?
Страйк польських фермерів розпочався вчора зранку. Першими його відчули усі без виключення користувачі пункту пропуску Медика-Шегині, адже попервах протестувальники не пропускали ані вантажівки, ані автобуси, ані легковий транспорт. Щоправда, сьогодні приблизно опівдні страйкарі несподівано припинили свою акцію на цьому переході. За повідомленням українських прикордонників, у черзі на в'їзд в Україну тут перебуває 220 вантажівок. Натомість ще вчора, ближче до обіду, рух став ускладнюватися на двох інших переходах – Хребенне Рава-Руська та Дорохуськ-Ягодин.
Я тільки знаю те, що дійсно вони перекрили в 11 з копійками по-нашому. І дійсно в одну машину в ту і ту сторону будуть пропускати, але Зосимчук, напевно, знає більше, він на кордоні, то він там спілкується з прикордонниками. Бо це я маю інформацію, те, що скинули митники польські наші.
Сюди ще може машин 10, може 15 заїдуть і будуть пропускати тільки ті небезпечні вантажі, гуманітарну допомогу. А виїзд зараз вже не випускають, тому що вже там польський пункт пропуску забитий.
З наступного понеділка, 12 лютого, страйк має поширитися ще на два прикордонні переходи, котрі пропускають порожні вантажівки – Зосин Устилуг та Долгобичув Угринів. Така поведінка польських аграріїв, на жаль, цілком вписується у ті сільгосппротести, що нині котяться мало не всією Європою, і що їх деінде вже охрестили повстанням фермерів. Зокрема, велике невдоволення в аграріїв із країн ЄС, і поляки тут не виняток, викликає кліматична, екологічна та податкова політика, а ще надто високі вимоги до якості їхньої продукції, що призводить до зростання собівартості та зниження конкурентоспроможності у порівнянні з іншими виробниками, зокрема українськими.
І там є якісь певні вимоги до уряду Польщі, скоріш за все, до Європейської комісії, ну 100% не до України. Є три варіанти контролю. Це з одного боку система СЕНТ, з іншого боку це Конвоювання митниками, щоб машина виїхала за межі Польщі. Третій варіант – це накладання відповідних пломб. Все це відпрацьовано, і ми вважаємо, що це достатньо для того, щоб товари, які йдуть транзитом через Польщу, вони йшли і не залишались на території Польщі.
Відтак, порозуміння точно слід шукати де-інде, а не на кордоні, знову перетворюючи українських перевізників на заручників. Більше того, тоді як уся Європа говорить про проблеми, спричинені напливом дешевої української агропродукції, за рамками таких публічних дискусій залишається експорт таких самих товарів з Росії, адже на них санкції досі не розповсюджено. Зокрема, до Польщі імпорт збіжжя з країни-агресора теж дозволений, при тому, що саме рашисти, котрі розв'язали війну, несуть відповідальність за нинішнє майже двохрічне потрясіння на ринку зерна. Та й частина нібито їхнього збіжжя – ніщо інше, як вкрадені запаси з української окупованої території.
Ми маємо інформацію про те, що російські збіжжя вільно рухаються на територію Польщі, вільно рухаються транзитом через Польщу. І я не бачу інформації про те, що ці рухи перекривають польські аграрії. Тобто я знову ж таки бачу чиста політика, є певні сили, які готуються до місцевих виборів, аграрії для них це головний електорат, і я так вбачаю, що, скоріш за все, під це підстроєна ця акція.
Учора міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський закликав фермерів припинити блокування кордонів, водночас назвавши помилкою рішення Єврокомісії настільки відкрити ринок для товарів з України. Пригадується, помилкою у Польщі вважають і окремі норми угоди про лібералізацію перевезень між ЄС та нашою державою.
Ми знаємо з відкритих джерел, що ще 15 січня Міністерство інфраструктури Польщі презентувало своє бачення змін до угоди. На жаль, поки ми офіційно з ними не ознайомлені. Ми знаємо, що перемовини в понеділок відбулись. Між міністерствами відбулася так звана робоча група. Вони обмінялися інформацією, але до нас поки що ця інформація не доведена.
Взагалі, контролюючі органи багатьох держав нині дуже прискіпливо тлумачать нашу угоду з Євросоюзом про лібералізацію перевезень. Річ у тім, що відповідно до її другої статті, де визначається сфера застосування угоди, транзит через територію іншої сторони для перевезення вантажів між третіми країнами не підпадає під дію угоди, тобто вимагає наявності дозволів. Але на практиці досі при таких перевезеннях їх вимагала лише Угорщина. Тепер же до неї доєдналися Болгарія та Польща. Уже є низка конкретних випадків. При перевезенні з Киргизстану до Північної Македонії болгарська сторона вимагає транзитний дозвіл. І цей перелік, схоже, постійно лише збільшуватиметься.
Наприклад, Перевезення з не країни Європейського Союзу, там Середня Азія, Закавказзя, в країну, там, наприклад, Македонія. Да? І тут є питання: це перевезення з не країн ЄС в не країну ЄС, і є транзит по території країн ЄС, і формально ця угода вимагає наявності транзитних дозволів. А інколи є такі країни, наприклад, Словаччина, ми не обмінювалися такими дозволами.
Ще окремих видів дозволів європейського напрямку, особливо тристоронніх, Швеції, Фінляндії, Норвегії, Естонії ще поки що ми не маємо в Україні.
Відповідних польських дозволів нині також немає, оскільки офіційна Варшава відмовилася пролонгувати термін дії документів позаминулого року. Їхній термін дії закінчився ще 31 грудня. Йдемо далі, і тепер до вашої уваги добірка свіжих транспортних повідомлень від АсМАП України. Державна служба з безпеки на транспорті змінила свою юридичну адресу. Нова адреса Укртрансбезпеки – 03150, місто Київ, вулиця Фізкультури, 9. Саме сюди слід відтепер щомісяця надсилати відривні листи бортових журналів багаторазових дозволів ЄКМТ. 12 лютого опівдні електронна черга перетину кордону пошириться на всі пункти пропуску з державами ЄС та Молдовою для автобусних маршрутів. Загалом йдеться про 29 прикордонних переходів. Попервах реєстрація в системі «Є-черга» діятиме за принципом «реєструйся та їдь».
На підставі тої інформації, яка буде питання по, скоріш за все, якісь дозволи будуть забирати, і перевізники мають бути свідомі того, що до цього Міністерство інфраструктури готується, відповідно, повинні привести у відповідність свою роботу діючому законодавству, якщо є зайві якісь дозволи, які їм не потрібно, можливо, їх потрібно здати. Чекаємо анонсованої реформи нового порядку 75-го, як бачить Міністерство подальший розвиток міжнародних автобусних перевезень.
Наш випуск добігає кінця, але перед тим, як попрощатися, пропоную іще один дещо несподіваний репортаж про хобі одного нашого колеги-перевізника із міста Луцьк. Йдеться про відомого на Волині транспортника Анатолія Прилуцького. Паралельно з перевізницькою діяльністю він нещодавно відкрив на території свого підприємства лабораторію із мікроклонального розмноження рослин.
Це було хобі, але зараз воно потихеньку переходить в бізнес. Це коли береться з куща, якогось суперкуща, суперсорту маленька брунька, Вона вводиться в пробірку, і за допомогою певного методу за кілька місяців я можу з тієї бруньки розмножити тисячі рослинок.
На таку продукцію вже є непоганий попит, тож сьогодні перевізник-селекціонер вирощує мигдаль для одеських фермерів, спеціальну олієвмісну шипшину для аграріїв із Дніпра, різні сорти квітів для багатьох регіонів та на експорт. Є в Анатолія Прилуцького і свій рослинний чемпіон – павлонія.
Це більш листвяна рослина для деревообробної промисловості, яка за рік виростає в висоту 5 метрів. І, допустимо, 4-5 років 20 метрів дерево. Зрізав його, і не треба пересаджувати, з того кореня знову росте.
До речі, розвиток такої діяльності дуже непоганий приклад, зокрема й для польських аграріїв та перевізників. Замість страйку ліпше зайнятися чимось корисним. Що ж, я ніколи не сумнівався, що перевізники – люди дуже винахідливі і творчі. А в мене поки що на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове! Не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед перевізників. Слава Україні!